А ви знаєте, що головне в нашому житті? Головне встигнути за Ісусом, за Його планом, волею, цілями. Життя воно таке коротке. Ось тобі двадцять, тобі сорок, шістдесят. І життя закінчилося. І я не хочу проспати те, що Він робить в моєму житті, що Він підготував для мене. Вловити момент Божої слави. Головне – це життя і використати його, прожити сенс, сенсом. Єдиний сенс в нашому житті – це Бог. Ним була створена людина для спілкування з ним. Чому хаос в людей в житті? Тому що Бога немає, немає любові, Бог є любов. Любі, Бог кличе всіх нас, але вибір за нами. Знаєте, багато званих, але мало обраних. Бог зве всіх нас, але обираємо ми Його. Навіть якщо диявол наговорює, що в тебе нічого не вийде, немає сенсу щось змінювати взагалі в житті. Не вір йому, бо він прийшов вкрасти, вбити і погубити. А Бог дати нам життя, дати нам життя взагалі вічне, дати нам життя, щоб ми жили щасливо, щоб ми мали все абсолютно. Не вірте дияволу, рівняйте стежки для Бога. Він гряде в твоєму житті, гряде з волею, і ти можеш її виконати. Я в тебе вірю. Напишіть, будемо вивчати разом Слово Боже.